Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і я вітаю вас із черговим успіхом нашої національної збірної, яка у карвалольно-валідольному стилі все ж вийшла на чемпіонат Європи 2024. Це Євро буде аж четвертим поспіль, на якому зіграє збірна України. І це неймовірне досягнення. У цьому відео ми поговоримо як про стикові матчі плей-офф, так і про розклади у групах вже на самому Євро. Отож, про все по порядку. Щоб пройти на Євро, нашій збірній потрібно було пройти стадію раундів плей-офф. Першим нашим суперником була Боснія і Герцеговина, матчі з якою навряд чи коли захочеться передивитися середньостатистичному фанату збірної. Наша команда показала дуже слабкий рівень гри, що на післяматчевій прес-конференції відмітив навіть Сергій Ребров. Після пропущеного голу майже не було передумов для того, щоб вірити у наш камбек. Однак на нашій стороні у той вечір був футбольний бог та Роман Яремчук, який дуже класно вийшов на заміну у кінцівці матчу і оформив гол плюс гольову передачу. У фінальному матчі стикових ігор ми вийшли на Ісландію,
Was some.
матч із якої вийшов більш яскравим та насиченим. І якщо у контексті гри з боснійцями можна сміливо використати слово «відскок», то у фіналі збірна України грала значно краще і переважала свого суперника по багатьом аспектам. Чого тільки коштує показова комбінація із голом Яремчука, який, на жаль, був скасований через положення поза грою. Однак, попри значні зрушення та прогрес у якості гри, ми знову пропустили першими. І треба відзначити, що це взяття воріт вийшло дуже видовищним. Альберт Гудмансон технічно обіграв кількох українців перед штрафною та майстерно переграв Луніна. Не відмітити красу цього взяття воріт було дуже складно. Відігратися збірна України змогла лише після перерви. Це Віктор Циганков змістився із флангу і точно пробив у дальній кут. Ну а вирішальним став гол Михайла Мудрика наприкінці матчу. Вінгер Челсі вивів нашу збірну на чемпіонат Європи завдяки класному удару за меж штрафного майданчика. Проте, попри всі перешкоди і складнощі, ми все ж таки пробилися на Євро, де тепер відомі абсолютно усі учасники групового етапу. Окрім України, в останній вагон також вскочили Польща та Грузія. Обидві ці збірні здобули путівки до Німеччини завдяки перемогам у серіях пенальті. Поляки виявилися більш холоднокровними за валійців, а грузини переграли греків. До речі, для Грузії це перший в історії країни вихід на чемпіонат Європи. Що ж до самого Євро, то, як я вже казав раніше, воно пройде у Німеччині з 14 червня по 14 липня. Ну от ми і розібралися з формальностями, і тому давайте перейдемо до найцікавішого, до групового етапу, такого очікуваного та вимученого для нашої збірної. Жовто-блакитні опинилися у квартеті І, де конкурувати за вихід до плей-офф ми будемо із бельгійцями, словаками та румунами. Попри те, що Україна останньою приєдналася до групи, саме команда Реброва є однією з фавориток групи. Букмекери віддають нашій команді друге місце у квартеті, а перше, само собою, прогнозують бельгійцям. Ймовірність того, що ми зможемо вийти із групи, досягає майже 70%.
Такі високі шанси ми маємо завдяки відносно свіжому правилу від УЄФА, яке з'явилося у 2016 році. Саме з того часу у плей-офф, крім двох найкращих команд з кожної групи, виходять ще чотири збірні, які посіли треті місця у своїх квартетах. До речі, саме таким способом ми і вийшли із групи на Євро 2020, де пізніше навіть дісталися до чвертьфіналу. А прямо зараз напишіть у коментарях вашу думку, чи вийде у Реброва повторити це досягнення Шевченка на чолі збірної. Що ж до інших груп, то тут також є цікаві моменти. Окремо хочеться виділити групу смерті, а саме квартет Б, де зіграють Іспанія, Італія, Хорватія та Албанія. На перший погляд може здатися, що балканці явний аутсайдер. Але ця команда точно може дати бій та створити хоча б одну сенсацію. Вони дуже впевнено провели кваліфікацію на Євро, зайнявши перше місце. Інші члени цієї групи не потребують представлення. Італія – діючий переможець турніру. Іспанія – команда, яка має один із найдорожчих та найпотужніших складів на цей момент. А хорвати прямо зараз перебувають у статусі бронзових призерів чемпіонату світу. Ось чому запекла боротьба у цій групі нам забезпечена. Ну а тепер давайте швидко пробіжимося по іншим квартетам. У групі А є очевидний фаворит – Німеччина. А от шотландці, угорці та швейцарці мають приблизно рівні шанси на другу та третю сходинки. У квартеті під літерою С ситуація схожа. Англія зі своїм золотим поколінням – головний претендент на першу сходинку. Проте серед інших трьох колективів є команди, які експерти і букмекери віддають відчутну перевагу. Це Данія, яка на минулому Євро дійшла аж до півфіналу, де програла якраз таки Англії. Можливо, настав час для реваншу. Ну а група D, ймовірно, має найменше інтриги. Адже тут зіграють два мастодонти європейського футболу – Нідерланди і Франція. Навряд чи в Австрії та Польщі є суттєві шанси поборотися за перші дві сходинки. Ну і останній квартет F, де фаворитом є Португалія, що набрала космічну форму. Але питання того, у якому статусі на чемпіонат Європи поїде Роналдо, досі відкрито. Окрім португальців, у цю групу потрапили грузини, турки та чехи. Згідно з оцінкою букмекерів, саме останні два колективи і розіграють між собою друге місце. Що ж до головних фаворитів усього турніру, то тут в очі одразу кидаються Англія і Франція. Також високі шанси мають Німеччина, Іспанія та Португалія. Все досить очевидно, без сюрпризів. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати ваш прогноз на Євро у коментарях, а також підписатися на наш YouTube канал та сторінку в Інстаграмі. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!